Як контролювати швидкість на гірських лижах, як не розганятися на них, як вийти на червоні та чорні траси. Показую вам на прикладі навчального майданчика, на прикладі синьої траси, але розповім про найголовніше. З вами гірськолижний інструктор Valera Pasanetskiy. Всім привіт! Це лижі! Кайфаніт! Для того, щоб контролювати швидкість на гірських лижах, є декілька способів. Вам потрібно пригальмовувати постійно. Як це можна робити? Найпростіший спосіб, який я нікому не раджу, це просто збільшити відстань між вашими п'ятками. Зробити плуг. Я не раджу нікому так робити, а хто ще досі так катається, дивіться інші мої відео і навчіться нарешті їздити нормально, по-людськи. Наступний спосіб, як контролювати свою швидкість на гірських лижах, це збільшити кут закантовки, тобто збільшити кут постановки лижі на бік, на кант. Як це зробити, дивіться в інших моїх відео, або приєднуйтесь на наші кемпи, на які ми вас обов'язково навчимо кататися, даємо зрозуміти, що таке канти. І, ну, взагалі ви прогреснете та будете знати, що далі хоча б робити на лижах. Отже, як це зробити? Якщо ви у звичайному повороті їдете, у вас лижа стоїть на кантах ось таким от чином, закантована трішки, то вам потрібно цей кут збільшити. Методів закантовки є декілька. Давайте зробимо уяву таку, що ми працюємо від стопи, використовуємо інклінацію, збільшили кут закантовки лиж, да? Тобто більше їх поставили на канти. Що це нам дає? Лижа більше врізається в сніг, швидше виконує поворот, зменшується кількість часу, яке ви будете їхати вниз по схилу. І лижа буде більше снігу нагортати, горнути більше снігу. Ну, це як бульдозер, знаєте, він коли тягне сніг, то він приторможує постійно. Наступний спосіб покажу вам без лиж. Значить, друзі, уявіть, я зараз їду поворотом, я рухаюсь, там низ схилу, я рухаюсь вниз по схилу. І якщо в звичайному повороті я завернув лижами, орієнтовно куди? Там низ схилу, там бік схилу. В діагональ, так? Тут я перекантовуюсь, тобто змінюю канти, змінюю напрямок руху, змінюю поворот. Їду в інший бік, да? Поїхав знову, низ схилу, діагональ, в діагональ перекантовуюсь, їду в інший поворот, так? Знову до діагоналі доїхав. То для того, щоб зменшити кількість розгону, зменшити свою швидкість, ви мали би змінити свою траєкторію трошки іншим чином. Яким? Коли ви їдете, зверніть увагу на попередній слід, я зараз на його фоні зроблю новий. Я їду знову ж таки, поворот такий самий, все те саме, всі ті самі рухи, але тут, коли доходить точка діагоналі, я не починаю перекантовуватися, я не починаю переходити в новий поворот. Я цей поворот починаю закривати, так і називається, закритий тип поворотів. Заїжджати впоперек, а інколи навіть трішки вверх по схилу. Звідси вже перекантовуватись. Лижі їдуть донизу, знову вони тут будуть трішки вас розганятися, але ви ними завертаєте знову впоперек і трішки навіть завертаєте вверх по схилу.
Зверніть увагу на різницю цих поворотів. В одному варіанті в діагональ, в іншому впоперек. І для того, щоб цей вид поворотів виконувати, не обов'язково їхати на всю ширину траси. Знову ж таки, використовуємо агресивнішу, більшу закантовку, і ваші лижі будуть швидше повертати. Але головна фішка в тому, що потрібно закрити поворот, заїхати впоперек, заїхати трішки на гірку. Це так і називається перший тип поворотів, який я зробив. Відкриті, другий тип закриті. Користуйтесь цими порадами на червоних, синіх, чорних трасах. І контроль швидкості буде набагато кращим. Діліться з друзями цим відео. Лайк, коментар, підтримочку, а з мене багато безкоштовного контенту.